Давайте пройдемось по тому, як пройшла нарада міністрів Європейського Союзу, куди вже звично запрошують Україну як потенційного члена, і Кулеба туди їздив. Перед цим, правда, заїхав в Польщу і там відбувся невеликий скандал. Міністр натякнув, що частина польських територій насправді етнічні українські землі, і операція «Вісла» по переселенню населення насправді ж теж історичний факт. І коли Дуда приїжджає і докоряє українцям в якихось гріхах, то тут Кулеба каже: слухайте, історія складна, і ви теж не були зайчиками пухнастими. І понеслася. <laughs> ПІС, партія «Справедливість» вже готується до виборів, за півроку вже там кричать, примирення не буде, ми так помагали Україні, а вони невдячні. Одним словом, несеться, хоча це не головне, тому що головне було е, розмова з міністрами ЄС щодо дозволу Україні на рівні ЄС бити вглиб Росії. Були ті, хто за, були ті, хто проти. Давайте проаналізуємо. Тим більше сьогодні день почався гарно. вісімнадцять дронів полетіли в Калужську область та Крим, аеродроми, склади та приховані місця, де базувались російські військові типу заводу Volkswagen колишнього. Давайте все проаналізуємо. Пройдемось, підпишіться на цей YouTube канал, запросіть своїх друзів, ми йдемо до п'ятисот тисяч, півмільйона – це наша мета. Друге, нам залишилось сто з хвостиком тисяч, щоб зібрати два мільйони на три дрони, щоб знищити один російський ен пе зе. Давайте завершимо тиждень, завершимо збір і доб'ємо цю прекрасну цифру. Е, поїхали. Почну з того, що Мар'яна Безугла накинулась на українські повітряні сили, мовляв, кажіть правду, я знаю, що ви патріотом збили еф шістнадцять, і почала на вентилятор накидувати, чим самим підігрівала вчора ввечері просто всю російську пропаганду. Пану Мар'яну, пані Мар'яну каже, що дістала брехня в армії. От, і, власне, вона б хотіла їх розсекретити. Ну, давайте запитає, запитаємо просте, корисне, цинічне питання. Для чого ти це робиш? Перше. Друге, хто бенефіціар цього? Хто виграє від того, що ти зараз це розносиш для російської пропаганди? Захід який скаже, ну окей, не хочете еф шістнадцять, не буде еф шістнадцять. Якщо ви самі їх патріотами збиваєте, може менше патріотів давати. Яка ціль? Вийшов «Голос Америки», каже, є різні версії, різні, в тому числі й теоретично можливий дружній вогонь, але є розслідування, дивляться, шукають. Речниця Пентагону Сінг взагалі вийшла і сказала, ми не знаємо. Шукаємо, дивимося, не знаємо, розумієте? Не на часі зараз е, давати е, можливості для російської пропаганди атакувати Україну.
Але Мар'яні хочеться, тому що зверху прийшла команда, тому що там треба когось кудись переставити, а без скандалу це ж ніколи не відбувається. Виходить, що про правду в парламенті Мар'яна чомусь розповідати не хоче. Як до війни три роки підряд отримали конверти по двадцять тисяч доларів. Чомусь ніхто розказати не хоче правду про парламент. Розумієте? Тому що атакувати військових легко. Їм же в медіа забороняють виходити, розповідати щось. А Мар'яні можна, їй добро там з самого верху дали агреман. Що от, Мар'яна, тобі коли меседж-бокс прийшов, можеш атакувати. Розумієте, це не питання правди чи неправди, це питання актуальності питання. Зараз даємо це Росії на вентилятор, щоб нас атакували якраз перед зустріччю міністрів Є С. Ось так, типу, зірвати зустріч, завадити. Ну, ось так от працюють деякі наші депутати. Ще один депутат Дмитрук, який втік до Риму, ну, от так боровся за православ'я, що поїхав в головну католицьку столицю. Причому тікав він через зелений коридор, Молдову. Деякі люди говорять, що для цього треба було добряче поспілкуватися з місцевою поліцією, прикордонниками. Ну і, власне, президент, який обіцяв зробити нараду, зробити висновки, позвільняти негідників і повернути злочинців. Чомусь нарада не відбулася, все почало забуватися. І тільки Печерський суд, самий народний суд в світі, сказав, ну він точно на безпечній дистанції, кажуть, точно. Його точно звідти не повернуть, та сто відсотків. Він точно в Римі, кажуть, та ні, більш за все поїхав ще далі. Супер. Тоді даємо добро, от, і, в принципі, вже не проти, щоб його заарештували. Зрозуміло, що дистанційно, зрозуміло, що він за кордоном, зрозуміло, що його ніхто не зловить, так як і два десятка попередників, які точно так тікали, після чого Печерський суд каже, ну все, готові запускати, арештовувати. Так його нема. Ну все, значить, пропустили. Просто немає слів. Просто немає слів. Людина, зрадник, працює проти України, бере в росіян гроші, нападає на військових, питань нема. Тільки виїхав за кордон, сказав, що точно вертатися не буду. Все, імітація. Ось це дуже примітивно. Ще один слуга народу, який демонструє всю браваду своєї роботи. Ну і такі суди, які мали реформувати. Але давайте не про погане, давайте про хороше. Кулеба поїхав на зустріч з міністрами Є С, перед цим заїхали в Польщу, посварилися трохи. Хоча розмова йшла нормально. Сікорський казав, що можемо жити минулим і сваритися в майбутньому, а можемо жити майбутнім і його будувати. Ну, але були заслані козачки від партії ПІС, які провокували Кулебу питаннями, що от ви там повинні вибачитися, ексгумація. Він каже, ну у нас теж є питання, і у вас є питання, ну давайте говорити, чи зараз це треба. Ну, поляки кажуть, тільки зараз. Ну, і він згадав <laughs> Віслу. От, і Беата Шидло, колишня прем'єр-міністерка, подруга Качинського, і Як так? Ви що, претендуєте на наші землі? А що це ви сказали, що вони були ваші після всього, що ми вам зробили? Стоп! Яка різниця те, що ви зараз зробили, коли ви себе теж захищаєте, до того, де жили українці і якими землями володіли? Ну, типу, є складні історичні сторінки, так давайте про них і говорити, а не закликами на якихось панельних дискусіях і якимись недолугими мерами, які там просто на грані прохідного переобралися. Друзі, хай історики сядуть і напишуть, поговорять. Вже ж один раз один в одного вибачалися. Але вам, походу, подобається це робити, на превеликий жаль. Правий Сікорський, міністр закордонних справ чинного уряду, треба жити майбутнім, а не намагатись вигравати вибори знову на трупах. Просто ПІС сьогодні робить вибори на трупах і намагається знову коперсатися в смертях. Ось це їхня політика. Не будемо на цьому довго зациклюватись, про це якось окремо, можливо, поговоримо. Але що радує, що міністри ЄС зустрілись не в Будапешті, тому що Борель каже, а я так вирішив, а я не вважаю, що в Будапешті добре. Вони мали зустрічатися в Будапешті, бо Угорщина головує. Він каже, те, що вони роблять, те, як вони працюють проти ЄС, те, що велика кількість не хоче з ними співпрацювати і мати нічого спільного, це демонстрація, що ми будемо проводити в Брюсселі. І зірвали зустріч, пам'ятаєте, там ще раніше казав, у мене був інсайт, що не поїдуть вони в Будапешт, не поважають вони Орбана та його уряд. Тому що це промосковський уряд під фашистських підстилок, які зараз намагаються розколювати Європейський Союз. Сіярто, їхній міністр, заявляв, що ніяких ракет в Україну, ніяких далекобійних ударів вглиб Росії. Ми не хочемо зброї в Україні, ми хочемо мир. Який мир, голова ти не стрижена? Який мир там може бути, якщо не давати зброю? Окупація України, вбивства? Так ви ж наступні. Чого ви там радієте? Ви думаєте, зупиняться? І просто зараз посли ЄС всі намагалися вирішити питання колективно дати добро на далекобійні удари. Борель чесно сказав, в нього закінчується каденція, і він робить правильні кроки. Він каже, дивіться, ця вся зброя марна. І якщо не давати добро бити вглиб Росії, де склади, аеропорти, аеродроми. Вийшло дві країни, які проти. Перша була Словаччина, друга – це Угорщина. Ай-яй-яй, як так? Це що, бить Росію? Ви що, в своєму розумі? А що ж нам робити Фіцо і Орбану, які в нього гроші беруть? Він же ж по гроші після цього перестане давати. Ну і, власне, вирішили, що Не буде загальнонаціонального рішення через Словаччину і через Угорщину. Ну, от вони там один одного мама дочку хвалили, типу, які ті молодці, які ті молодці, шкода, що не в Будапешті. Ну, от, ну, але це два лузери, типу, які просто роблять Європейський Союз слабшим, в рази слабшим, ніж е, він міг би бути. І зараз ми бачимо, що треба буде домовлятися з кожною країною по окремості на національному рівні. Про це Борель сказав і Кулеба сказав. Будемо домовлятися, кожна країна буде давати добро. Ви знаєте, що і Голландія, і Бельгія, і Франція нам кажуть: друзі, стріляйте, стріляйте, робіть все, що можна. Ну, от, але, бачите, загальноєвропейського, такого панєвропейського рішення не буде. До речі, французький президент і прем'єр-міністр Британії зустрічалися. Ну, це не перша зустріч на полях НАТО, але в гості приїхав вперше. Ну, от, е, теж говорили про Україну, поки що без проривних рішень. Обидвоє розуміють стратегічність. Вони кажуть, не тільки захищати Україну, а захищати Європу, що правильно. Конкретики, по якій, яку зброю будуть давати, не дали, але я вам робив відео по газеті «Телеграф», які сказали, Україна повинна бути бити в Москву і Петербург, в дві голови цієї курки. От, і Франція та Британія повинні на це надати ракети. От якраз думаю, що це теж була одна із розмов. Поки що деталей немає, подивимося. Але е, у нас ще була скандал за, в кулуарах е, зустрічей послів. Ну от, Литва, наші друзі, і Німеччина теж наші друзі, почали атакувати Угорщину, мовляв, а що ви роздаєте росіянам візи? сімдесят тисяч віз. Нащо ви даєте, розуміючи, що буде агентура їхати? Ну, Сіярто почав там відбирати, а скільки у вас живе, скільки у вас живе, знову ж таки. А вони, ці агенти в Угорщині жити не хочуть. Тому що ваш уряд призвів до того, що ви і так уже під Путіном. А який інтерес? Вони поїдуть в Німеччину, Францію, в країни Скандинавії збирати дані і робити різні провокації. Ось для чого ці сімдесят тисяч туди заїжджають. Ну і зараз ми бачимо, що відбувається певні такі стички на полях саміту. Угорщині і Словаччині це не пробачають. Їх всюди, де можна, беруть за бари і карають. Зараз будуть кроки зі сторони Німеччини, можливий навіть візовий контроль. Я говорив, що на федеральному рівні про це думають, а на локальному вже впроваджують і хочуть прийти до того, що Угорщина не буде нав'язувати проросійську політику в Європі. Друзі, це все, крім одного моменту. Пашка Дуров, сидельщик французьких СІЗО, поїхав відмиватися на там зняту ним на швидкоруч приватну віллу, але в ефір вийшла його, ну, типу, дружина, колишня дружина, незрозуміло, мати трьох його дітей. Не тих ста, яким він розіслав частини свого Д Н К, а Трьох, яких вона для нього народжувала, хлопчик, два хлопчики, дівчинка, прекрасні діти, не прекрасного тата. Виявляється, ця жінка каже, болгар, булгур, якось її так фамілія, на Форбсу російському дала інтерв'ю і каже, Паша бив дітей. Бив, що призводило до того, що почала страждати психіка. От це типу для <laughs> розуміння. Далі Паша перестав платити аліменти. Ну, там ще та пані сто п'ятдесят тисяч євро. Вона в нього просила, він перестав, бо вона відмовилась їхати до нього в Дубай, отак от. І Паша веде себе як настоящий русский. Б'є дітей, не платить дружині і зливає Путіна. Мені здається, це і є отой справжній портрет руського, предатель, дітоненависник, убійця. Ну, от, ну, але зараз Паша намагається домовитись з французами, зливши Путіна, зливши секрети олігархів, залишитись в Франції і більше не повертатись в ті краї, <laughs> де його можуть просто... Ось така додаткова маленька інформація про Пашу. Зараз будемо слідкувати за цією справою. Ну от, хоча, знаєте, може з'явитися взагалі на іншому континенті якийсь компроматик на якогось з кандидатів, на якогось з олігархів, на якогось великого політика. Ну, це прекрасно. Тому вітаємо Францію, гарну рибу зловили, тепер зможуть закидати багато інформації. Ну, а Дурова вітаємо з тим, що він тепер хоча б трошки, ну, от, допоміг Україні, зливши путінський інтерес. Друзі, це вся інформація. Напишіть, будь ласка, в коментарях, для чого Польща знову починає ось ці територіальні історичні питання, розуміючи, що Україна в вогні, Україна в крові, захищає ту саму Польщу. Це перше. Друге, чому Мар'яна Безугла вийшла з атаками проти наших військових? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей канал і дуже-дуже прошу, давайте сьогодні спробуємо дозакрити цей потужний збір. два мільйони, нам залишилось сто з хвостиком тисяч. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.